Привіт всім, з вами ireviewl, і це перший випуск Apple News, в якому я хочу розказати вам про троян для айфонів, iPadів і iPodів. У iOS виявлено небезпечну вразливість. Дослідники з технологічного інституту Джорджії виявили небезпечний пролом в iOS, за допомогою якого було створено небезпечний троян. Дослідники розкажуть про нього 14 серпня на конференції з інформаційної безпеки USENIX у Вашингтоні. Apple повідомлена про існуючу небезпеку для iOS. Розробка, що отримала назву jekyll, поводить себе подібно до троянської програми, яка непомітно для жертви проникає в пристрій і здатна відстежувати місце розташування гаджета, записувати кожен рух по екрану, а також включати мікрофон і передавати хакерам записи розмов користувача. Троян відправляє пости в Twitter, смс-повідомлення та електронні листи без відома власника гаджета. Ми успішно провели атаку на групу пристроїв, на які був встановлений троян jekyll. У результаті було доведено, що, незважаючи на пісочницю iOS, мобільні гаджети Apple можуть виконувати шкідливі операції, такі як відправка повідомлень в Twitter, передача фотографій, контактів та іншої персональної інформації зловмиснику, відправка пошти, смс та інше, заявили дослідники. Ось така цікава і водночас сумна новина. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски Apple News, ставте лайки і всім па-па!